Всім доброго вечора. Я знову з вами на зв'язку. Ви знаєте, щось сьогодні пройшла. Я купляла сільотку, картоплі в мікрохвильовці спекла, поїла і вирішила нічого не готувати. Таки правду я вам казала, буде 3 дня вихідних у мене. Бачу, дівчатка там написали, що можна сходити. Да, я, звісно, розумію, тут і кажуть, і зоопарк дуже гарний. Але я не знаю, скільки ж воно там коштує. Зоопарк казали, що, по-моєму, 100 злотих. По-моєму, я не буду точно казати, ну, щось таке казали. От, ну, в общем, подивимося, чим же ж треба буде, не буду ж я сидіти все время тому, аби погода була добра. Та можна просто даже погуляти в місто. Я ж ще і не була і в тому місті, треба поїхати хоч подивитися так здалека. Знаєте, дивлюся, такі всякі... От воно мені так, деякі будинки так нагадують, як я була в доньки в Нідерландах. От наподобі, я не кажу, що там, може, десь якісь і схожі, більше, якісь менші, але так город видно дуже, ну, місто дуже гарне, його видно, що воно гарне. Ну, треба досконало по ньому походити. Обов'язково, як буду десь гуляти, обов'язково вам все познімаю. Я знаю, що вам цікаво. Ті люди, які, звісно, тут або були, або працювали тут, знаєте, то вони, звісно, тут кругом все знають. А ми з вами не були, я не була, а ви зі мною. Так що це я все жартую, але ті, хто не їздив нікуди, то обов'язково з вами поділюся, покажу щось вам цікаве. Вікуся з мамою передавали привіт. Я їм кажу, так, завтра, як хочете, завтра, щоб було відео. Ну, не знаю, пообіцяли, сказали, я кажу, треба показати себе, <laughs> треба показати, кажу, Лайму, Рижика, всі. <laughs> А Вікуся каже, всю нашу компанію. Я кажу, всю вашу компанію. Що ще? Були сьогодні вони в логопеда, позаймалися. Кажу, ну що, там все в порядку? Та так, Оля, майже, каже, все. Ти, кажу, там слухалася, повторяла все, щоб вчителька, як тобі казала. Да, я все робила. Ну, <laughs> ви знаєте, от коли дійсно вона от розмовляє, я вже бачу такий, знаєте, дуже великий, великий прогрес.
Звісно, ті, що дівчатка зі мною от з самого початку, із зими, отам з весни саме більше, от що як вона почала там балакати на камеру, то там, звісно, нічого не розбереш. Щас уже все, зараз можна її розібрати, з нею можна поспілкуватися, і вона така цікава все. Але оце ж за день набігається. Поки була у логопеда, потім приїхала, погуляла з Сонечкою. І вже вечір, мама каже, зараз вже рано темніє, раз-два і вже цей. І вона так набігується, нагулюється, що їй спати хочеться. Каже, ой, Оля, я вже так, каже, набігалась, мені вже, каже, хочеться спати. Сьогодні почитала коментар, ви знаєте, мені аж смішно стало. Там дівчинка написала, вона мені дійсно дуже давно, ну як дуже давно, як я приїхала, і трошечки пройшло часу, і я ще не працювала, але ну, вона мені написала, як підеш на роботу, то і час швидше йтиме. І я казала, що тут ми дуже далеко живемо, чи кажу далеко, господи, це намолола. Дуже близько живемо до дороги. І дуже чути. <laughs> Ви знаєте, дійсно, зараз не чую вже цих таких звуків, ну, як було в перші дні. Ну, нічого, нічого, все добре. Як ото, потрошку втягуємося. Хтось із дівчаток написав, що ви вже краще виглядаєте, трішки втягнулися. Дякую вам, дівчатка. Мені дуже взагалі приємно, коли <laughs> я читаю ваші коментарі. От дійсно. Ну, просто. Я дуже рада. Я от кожен раз кажу, може воно і, знаєте, якось що я повторююся, но у нас дійсно на каналі найкращі підписники. Я вас всіх поважаю і ціную. Ще написали там мені, щоб сходила на барахолку. Ну, такий ринок там, чи базар такий. Є там базар, воно називається, по-моєму, навіть тут що цей возле, біля корони, млин, по-моєму, якось так називається. То воно таке, знаєте, старе таке, видно, що збудоване воно дуже-дуже давно, споруда, ну, дуже така стара. Я навіть, якщо чесно, ну, у нас в Україні я такого не бачила. Може, там десь які, ну, може, де і є в якихось містах. Ну, У нашому місті і в тих містах, в яких я була, я такого не бачила. Тут такі цікаво, такі постройки. Ну, я так розумію, що воно там раніше був млин і, напевно, ой, пекли хліб. Я так думаю. Ну, може, і не хлібзавод, ну, якась була, може, пікарня. Ви знаєте, мені тут дуже подобається, що тут дуже багато ну, в таких супермаркетах продається оця випічка. Такий хліб завжди. І мені подобається, що його можна взяти, знаєте, я не кажу, що воно там, ну, дуже дешево, але як там візьмеш ці булочки, я забула, як вона називається, оце по 75 копійочок, то вони, ну, і дуже смачні, і такі вони і на бутерброд, і так з'їсти, і не зачерствіє. Так що от такі от справи. Це так, знаєте, згадала про пікарні ці і згадала, що булочки, і взагалі хліб печуть. У них це у нас теж є, але пам'ятаю, раніше були, знаєте, оці, у нас у місті це сільпо було, і там завжди була, ну, випікали хліб завжди. Зараз у нас є там Фозі. Мені, ну, наприклад, мені незручно їздити туди. Ну як, воно в іншій частині міста, тому як я приїду, в місто скупилася, ну, мені не з руки туди було їздити. Хоча там були такі товари, ну, ви знаєте, що не в кожному магазині там є. Мені там подобався і йогурт такий у відерцях. От тут у Польщі тут дуже багато такого, знаєте, кисломолочних і таке от, і ці сир цей такий я в відеречках беру, мені дуже подобається, я його із чайком, та й так, цей. Йогурти, от що я хочу сказати, йогурти я тут не брала, оці з наповнювачем, <laughs> чесно скажу, не куштувала. Тут відкривали, я так понюхала, мені так трошечки якось як, ну, мені здається, що я не їстиму, ну, не знаю. А от натуральний йогурт я брала, тут є і в відрах, а є у стаканчиках. То мені сподобалося. Я не пам'ятаю, щось я робила, чи блинчики, чи що, і Завтра треба щось скупитися. Подивлюся, може завтра трішечки покажу вам. Я завтра хочу піти в Бідронку. Може, завтра піду і трішечки покажу вам взагалі магазин. Так що такі от справи. Треба щось на вихідні ж, треба щось приготувати. Ще не знаю, що, але щось треба приготувати. І не знаю, що мені ще й хочеться. <laughs> От такі справи. Так що у дівчаток моїх все добре, це слава Богу. У мене також все добре, працюю, все як завжди. <laughs> Ну, ви знаєте, якщо чесно, от працюєш і все, але от я люблю готувати. От ви знаєте, от, і коли не готую, то я за цим сумую. <laughs> І, ну, в общем, дівчата і хлопці, подобається мені це все. І коли я от щось там приготую і щось там поділюся, теж. І якось мені згадуються дуже зараз часи, коли ми готували на ці весілля, коли було дуже багато людей, і на всі юбілеї, там, на день народження, просто на звичайні, ну, там заходи. І так це було якось завжди хвилюєшся, поспішаєш. Ну нічого. І, звісно, заморюєшся. Ті дівчата, та й хлопці ж працюють теж на кухні, які працюють ось так от там в ресторанах, в кафе, ну, коли вдома готують там, чи так як ми от просто, як не обов'язково бути кухарем там або кондитером, да, щоб там щось робити. Якщо людина це любить і в неї це ну, виходить, то не обов'язково, що ця людина, ну як, що вона не отримала по цьому диплома, що в неї немає, так як у мене. У мене ж немає ніякого диплома, але подобається, тому і готую. Так що я сумую за тими часами. Ну нічого, сподіваємося, що все наладиться, все буде добре. Будемо ще святкувати всякі свята. І не тільки так, що, знаєте, зараз, мені здається, люди святкують, але ну, мені здається, в основному там діткам якось, знаєте, стараються більше вділити часу, якось, щоб для них було свято, щоб вони трішечки Ну як, щоб дійсно запам'яталося це все в дитинстві, як воно все, ну, що святкувати день народження там, і там Новий рік, і це повинно бути, і там все по-сімейному. Хоча я думаю, що у дорослих такого настрою великого немає, але для діток ми стараємося. Але я сподіваюся, пройде час і будуть і дорослі, і дітки щасливі, і радісні. От так от <laughs> поговорила з вами. Всі вже відпочивають в кімнатах, ну, ще не сплять, звісно. На вулиці в нас сьогодні, ви знаєте, зранку було так пасмурно. Потім пішов дощ. Ну, такий дощ, такий, знаєте, таке моросило. Потім вже не було, але все одно на вулиці так пасмурно. Ну, ви знаєте, все одно не холодно. Не холодно ще. Бачила, що там передавали похолодало, похолодає. Потім, бачу, трошечки змінили прогноз, так що Бог його знає, але все одно показує, що вже буде з наступної неділі, вроді там 0 чи мінус 1. А такі от це. Мама сьогодні сказала, як з Вікуською їхали до логопеда, вони ж вранці їдуть, каже, що був у них мороз. То Вікуську сьогодні вдівали добре. Ну, отакі от це новини із дому, і від мене. Завтра точно вже щось приготую і з вами поділюся. <laughs> І самі треба щось приготувати, і вам треба щось показати. Може, комусь ідейку на щось підкину, може, щось приготуєте. Буду я, дівчатка і хлопці, йти відпочивати. Дякую вам всім за коментарі, за підтримку, за те, що ви з нами. Ми вам бажаємо здоров'я і миру. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!